Богом благословенного суботнього ранку, дорогі глядачі Золочів крапка нет. Тішить, що наші програми дивляться і роблять свої зауваги. Стосовно минулої програми був один такий допис, коли казали, що ну, дуже вже проста страва. Але кажуть, що прості страви також потрібно пригадувати, розказувати. Не завжди ми мусимо їсти щось вишукане, велике, смачне, дороге, м'ясне. Стосовно смачного я, напевно, помилився, тому що смачною можуть бути страви не тільки не знати, які з марципанів, але з простих звиклих продуктів. Сьогодні нам для нашої страви, яка називається затирка, потрібне молоко, мука, яйця, масло, сіль, вода, банячок, плитка і бажання творити щось просте, але дуже і дуже смачненьке. Пригадую, що з дитинства мама нам робила в дні, коли був піст, або е, якісь такі особливі дні, коли м, була можливість е, мамі зготувати молочне, готувала нам страву, яку, я, яку називали в нас вдома затирка. Отже, для цієї страви ми беремо в першу чергу молоко і воду, наливаємо в баняк, щоб воно грілося і приготовлялося до, підводили ми його до кипіння. Щоб баняк не пригоряв, ми даємо на дно обов'язково трошки води. І наливаємо молоко. Молоко ми брали, виглядає, що коров'яче з базару. Залишає добрий такий густий наліт на е, шкляній тарі і дає нам певність про те, що досить має високу жирність це молоко. Доки молоко гріється, ми працюємо з іншими інгредієнтами. Беремо муку і даємо у нашу посудину. Нашу посудину трохи муки. Так. Добре. Обов'язково даємо до муки трошки солі. І тепер робимо одну дуже гарну, цікаву процедуру. Вибиваємо сюди Два яйця, наприклад. Так. І тепер пробуємо замісити тісто, але не тісто, а таке воно має бути розсипчасте, перетерте з мукою. Не однорідне, але таке от терте. Через то і страва називається затирка. Намагаємося його не збивати докупи. О, бачите, як гарно виходить? Так. Я вже давно не готував затирки і подумав, що буде корисно пригадати цю стару, звиклу, просту страву і поділитися нею з вами, дорогі наші глядачі. І, як вже бачимо, є навіть свої поціновувачі. Бачите? І воно отако файно його тремо. О. Наше молоко закипіло, довели його до кипіння, зловили момент, доки воно залишилося в баняку, а не пішло гуляти по плитці. І трошечки до молока даємо масла. Воно зробить нашу страву трохи на порядок маснішою і смачнішою. Так, масло наше має розтопитися. А тепер вертаємося до нашої затертої муки. Отже, ми її ще раз зрушимо. Бачите, вона є різної консистенції, різного калібру, більші, менші ті наші такі суканці. О, і тепер ми їх даємо в баняк. Не кидаємо кубкою, а розтрясаємо. Ми трохи забагато її заготовили, але так. І розтрясаємо. Добре. Тепер підмішуємо, щоб воно не сіло на дно.
І чекаємо, щоб воно закипіло. Там мука, тісто у нас таке досить дрібоньке, тому довго варитися воно не буде. І так, щоб наша страва не підгорала, молоко має таку здатність або збігати, або пригорати, ми час від часу помішуємо. І на легенькому вогні так тримаємо, щоб воно легенько закипало. Тепер зразу було рідке, тепер ми бачимо, вже страва робиться досить густіша, значить буде калорійна і поживна. Сьогодні ми готуємо молочну страву, і для кожного з нас споживання молока асоціюється з часом дитинства. Коли ми звернемося до Біблії, апостол Павло також говорить у посланні до Коринтян про молоко і молочні страви. Зокрема, у третій главі каже: «Я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, бо ви не могли її їсти. Та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні». Проводячи паралель від апостола Павла від духовних справ до справ суспільних, народних, ми можемо також сказати, що е, народ, нація потребує зросту. Не може залишатися народ на рівні революції, Майдану і не робити нічого, щоб щось зростати, змінювати. Що потрібно нам, щоб ми зростали як молода, сильна держава? Нам в першу чергу потрібно до кінця утвердитися в нашій національній ідентичності і її поставити як основу державотворення. Нам також потрібно не боятися проводити зміни, проводити реформи, не боятися проводити зміни в своєму житті і домагатися, щоб зміни відбувалися у житті цілої держави і цілого народу. Нам треба не боятися робити крок до дорослого життя. І тільки тоді ми зможемо побачити зріст сильної, могутньої держави, яка стане в один ряд з європейськими країнами, на які ми дивимося як взірець демократичних суспільств. Нехай Бог благословить нас, щоб ми у здоров'ї, силі, крок за кроком, день за днем зростали як духовно, політично і суспільно. Так, наша затирка готова. І можемо її накладати в нашу пару.
Так, вийшла доволі густа і, як на мене, буде достатньо смачною. Для того, щоб вона краще смакувала, ми можемо додати цукор, можемо додати мід. А я додаю трошки одного і трошки другого. Гарний майовий мід, який ще навіть і не застиг. Добре. Так, о. Тепер ми готові до того, щоб спожити цю просту, я думаю, навіть достатньо до давню страву. Нехай Господь Бог, ласкавий і милосердний, благословить вас, дорогі наші глядачі, благословить всі ваші страви і пожитки, які будете споживати у цей недільний святковий суботній день. Нехай благословить Бог, помилує вас і всі ваші добрі починання. Не бійтеся зростати, не бійтеся робити крок назустріч до дорослого і прекрасного життя. Благословення Господнє Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде і перебуде з вами. Смачного всім!